На дворі сонечко, скоро вже буде весна. Підемо на город садити картоплю, грядки і беремо з собою воду, хочемо пити, купляємо в магазині, напиваємося, солодка. От пропоную вам такий гарний напій, буде газований, буде зроблений самими вами, будете знати, що в нього входить. Це напій із цикорія. Тобто цикорій – це такий е, якби корінь петрового батога. Ми знаємо цю рослинку цю, і оцей порошок ми засипаємо із розрахунку одна столова ложка на літру води, одна столова ложка сахару і е, дріжджі, то ми робимо квас. А це ми вже квас спили, і в нас залишається на дні осадок, осадок цих дріжджів. Бачите, оцих ми сюди додаємо воду, додаємо цикорій, додаємо цукор з розрахунку, як я сказала, і лишаємо, перебовтаємо, лишаємо на столі. На дворі сонечко, скоро жара. Підемо садити картоплю, сіяти грядки, тикати цибульку. Роботи повно на городі, а пити хочеться, жарко. І що ж попити? Купили воду солодку, не можемо напитися, та ще й гроші заплатили, немалі.